Нафтогазовий дайджест новин за дванадцяте-вісімнадцяте вересня. Фахівці Укргазвидобування відновили життя двох свердловин, які раніше припинили давати газ через виснаження газоносних горизонтів. Тепер після капітального ремонту видобувають з них близько двісті п'ятдесят тисяч кубометрів газу на добу. Аби свердловини знову запрацювали, фахівці вирішили задіяти в роботу інші перспективні горизонти. Для цього замінили старі зношені труби та виконали перфорацію. Обидві операції з капітального ремонту свердловин виконав внутрішній сервісний підрядник У Г В «Сервіс». Попри небезпеку та складнощі із логістикою і забезпеченням необхідними матеріалами, працівники філії продовжують виконувати як базові ремонти, так і складні операції з вилучення аварійного обладнання, проводять підготовки до операцій з Г Р П та випробування свердловин після експлуатаційного та пошукового буріння. Щодо інших новин тижня. Нафтогаз розраховує на збільшення видобутку завдяки деокупованим територіям. О Г Т С У відновлює пошкоджену інфраструктуру на звільнених Зе Ес У територіях. Завантажити нафтогазовий дайджест можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook.